Доброго часу доби, підписники та глядачі. Після першого масованого ракетного обстрілу руснею України, посидівши декілька днів без світла, почав думати, як би повернути частинку цивілізації в будинок, бо ліхтарики — це добре, але з ними дещо непрактично. І розкошелився на новий акумулятор. Новий акумулятор купив, поставив в автівку. З автівки переніс старий акумулятор в будинок. Цьому акумулятору десь приблизно 5 років, але він ще доволі нормальний, живенький. Особливість у нього — це необслуговуємий акумулятор на 70 ампер, виробник Нова. <clears throat> В чому єдиний плюс того акумулятора, який не обслуговується перед тим, який можна обслуговувати, це наявність ось такого індикатора. От. Таке вічко індикатора. Ось опис, що означає, якщо зелене підсвічується, то все нормально, якщо чорне, то потрібно зарядити. Ну а біле потрібно замінити акумулятор. Отже, як я у себе реалізував підсвітку на перший час, зараз це вже більш доопрацьований варіант. Спершу я кидав напряму через крабики, без запобіжників, без нічого, що є неправильно. Потім ось я поставив тут запобіжник на плюсову клему. І ось отут. Також поставив запобіжник на плюсову клему. По 15-20 ампер запобіжники не завадять. Сюди ось, як бачите, такі клеми. Сюди можна при бажанні накинути якогось крокодильчика, а так от, в принципі, все затягнуте, прикручене. На що в мене ось оце? Я доволі довго думав, як доставити електроенергію від акумулятора всередину будинка, там, щоб по кімнатах щось підключити. І прикол в чому? Для автомобіля багато проводів в запасі, але вони доволі короткі, там по 2-3 метри. Ліпити їх докупи і щоб було на скрутках, ну якось трішки мені не подобалося. Тому я так подумав, а нащо мені ліпити подовжувачі, якщо в мене вже є подовжувачі? Тобто я ось тут зробив просто під євророзетку роз'єм. Під'єдную сюди звичайний подовжувач. Головне, щоб подовжувач був без мережевого фільтру, звичайний просто провід на кінцях якого з одного боку така ж розетка, з іншого вилка. І в ту розетку втикується вже вилка від світодіодної стрічки. Так деякий час підсвічували, але мені це не дуже практично, тому що я працюю з 9 до 18, а зимою темніє вже там в 3-4 години. І мої оце будуть якось там розтягувати його, то неправильно підключили, воно не працює, то не допідключили, все таке. Тому я вирішив зробити всю систему, скажімо так, більш орієнтовану на звичайного користувача. І це залишив, скажімо так, на всякий випадок. Сюди під'єднав, розкидав провода. Закупив окремо двохжильний провід перетином в пів квадрата і розтягнув його по кімнатах. Використав ось такі клемні колодки. У них провода піджимаються пластинками, а не просто гвинтиком. Точніше, гвинт давить на пластину і пластина зажимає провід. От. Не страшно, що там буде якось переламувати, буде поганий контакт. Все нормально обжимається. Звідсіля у мене виходить два проводи. Один йде ось сюди до стратегічного вузла ванної кімнати. Другий йде до жилих приміщень. На всьому протязі у мене ось тут такі розводки стоять, також цих клемників. Цей провід зачищав, нічого не розрізав, зачистив, зігнув, запхнув, зажав і все. В ідеалі сюди б якісь такі коробочки, щоб воно було більш закрито. Ну, в принципі, і ці можуть працювати. Хотілося б якось більш облагородити його. Ховаю під цими, під простилками, щоб ніхто не наступив з краю. Виведено сюди. І ось через вимикач світлодіодна стрічка. Цій стрічці вже купував я її десь, ну, більше 10 років тому на Аліекспресі. Купив бухту 5 метрів. От, ну, нарешті згодилася. Порізав її на шматки, там порозтягував по кімнатам. Тримається воно в мене до обоїв за допомогою ось таких шпичок. Ну, там нічого не проклеював, нічого не засверлював, просто натикав цих шпичок, протягнув провід. Вимикачі порозміщав в таких місцях, щоб будь-хто з моїх рідних зміг до нього добратися. Ну і просто вкил-викил. Все, під'єднано воно на постійно. Тут ще одна кімната також розведена.
Тиц. Підсвітка є.
Це що тут відбувається? Негайно залиште приміщення.
Ну, світлодіоди місцями вже трішки деградували.
Є гроші.
Протягнув також і до себе. Поки що нічого з освітлення не під'єднане, але під'єднав ось оцей провід. Він мені потрібен для перевірки, коли паяю світлодіодну стрічку. Так ось без там припаяв, втикнув і нормально пропаяно чи ненормально, відразу видно. От такі от роз'ємчики. Сюди втикаються провода, зажимаються. Щодо одної з найважливіших частин будинку, де люди проводять доволі багато часу. Тут я ось таку штукень зробив, оскільки заходить провід зверху, то щоб нікому не тягнутися, от приблизно на такий, на рівні плеча вимикач. Тиць. Тут ось трішки поморочився. От, і паяв сюди ось такий як його, реостат, як воно називається. Ну, в мене просто такий був. В радіокомпонентах зараз нічого подібного немає. Я до них заходив, питав, сказали, нема. Потрібно або ловити, ну, їх розбирають швидко, або замовляти і також чекати. Ну, тут зробив регулювання, щоб ця стрічка зелена світила не в повну міць. Ось зараз повну потужність вона світить. Це на той випадок, коли немає світла і це все використовується як нічник. Повністю, щоб було повністю, зараз покажу. Коли воно повністю увімкнене, то через те, що в мене ванна кімната обшита пластиком, це зелене світло відбивається в прихожу, і з прихожої якось воно так засвічує в кімнати, і воно не дуже вночі. От. А якщо зробити потужність меншою, щоб воно типу ось підсвічувало просто так проєм, то все нормально виходить. Тільки от проблема в тому, що ось ця фігнюха поганенько регулює, неплавно, під самий кінець, і от таке ось якась тупенька виходить. Ой, ну, в общем, не знаю, може я неправильно її підібрав, точніше, я її навіть не підбирав, а це воно в мене валялося з якогось старого чи телевізора, чи радіо. Я це його попробував, воно більш-менш працює, впіхнув, хай працює. Так, курки у нас також не залишилися без освітлення, бо з ліхтариком до них не набігаєшся. Да.
Придбав ось такий акумулятор. Також 12 вольт, тільки 4 ампер години зі скутера. Це новий, замовлявся в Польщі. На момент замовлення коштував 490 гривень. Зараз, мабуть, ціна більша. Вони сухозаряджені, тобто, коли він приїжджає, його потрібно залити електролітом, поставити на підзарядку, ну, щоб добило до потрібного рівня, до потрібної напруги, і тільки після цього і можна експлуатувати вже без проблем. В принципі, можна і просто після заливки електроліту експлуатувати. Але я думаю, що тоді його термін життя трішки скоротиться. От, тут у мене воно зібране елементарно. От, на крабіках. Під'єднано до ДХОшки, купленої там подешевше. Не знаю, яка у неї потужність. Ну, поки що, за час відсутності електроенергії, ця ось ДХОшка цей акумулятор не висадила. Ну, я його вже один раз підзаряджав. Ну, якби в ноль вона його не висадила. Не знаю, скільки там яка потужність. Чи 3, чи 6 Вт. Ну, от, в принципі, працює, коли немає світла. Зібрав тут поки що так. Може, якось облагорожу, як буде, ну, щоб було як в хаті. Типа, не заморачуватися з цими крабіками. На постійно під'єднати провода, а зробити там якусь кнопочку. Зафіксований він у мене отут з саморезами з чотирьох сторон. Бо сюди люблять кури лазить. Особливо, коли на дворі мороз, як сьогодні, мінус 12, то вони сидять в сараї. От така от система. Ну і щодо інших елементів, які допомагали нам освітлювати. Два пауербанка, тут по них окрема історія. Ну і, скажімо так, класика рукожопства. Акумулятор від акумуляторного шуруповерта. Шуруповерт у мене експерт. Йому років, мабуть, 8. Прикол в чому? Воно нормально працювало тільки перше літо, тільки перший сезон. Тобто купив я його влітку. Що я ним тільки не крутив. Забув цей акумулятор в гаражі. Зими тоді були дуже холодні, морозні. Він там цілу зиму лежав, без підзарядки, в морозі. Ну і якісь елементи деградували. От, і на слідуючу весну він уже потягнути цей шуруповерт не зміг. От. Зараз то шуруповерт нормально працює, бо елементи тут перепаяні. 10 штук по 1500 мАч.
Ну, я його поки що не заряджав. Там щось закрутив, там щось викрутив. Ну і вже з моменту перепайки, мабуть, тиждень пройшов. Ще поки є заряд. Але історія тут інша. Я ось це використовував для живлення світодіодної стрічки. Через те, що цими крокодильчиками тут захопити доволі геморно, я зробив таку фігню. Це зарядник для акумулятора. Через те, що він у мене доволі довго валявся і декілька разів падав, трішки поодламувався, прикрутив такий ось роз'ємчик, ну, шматок провода до контактів всередині. Воно надівається і використовую отак. Надіваю на акумулятор і сюди до роз'єму під'єдную потрібну мені світодіодну стрічку. Використовували його по вечорах, коли було відсутнє світло. Ну, це десь 3-4 години воно працювало. Вечором відпрацювало, на слідуючий день ставили на підзарядку. Підзаряджається воно штатним способом, сюди втикається точно такий же роз'єм, тільки від блока живлення. От, і заряджалося. На жаль, він витримав недовго, щось десь неділі 3, ну, від сили місяць, більш-менш нормально попрацював. Потім перестали елементи тут приймати заряд, скільки б він не заряджався, підключаю стрічку, єлі-єлі світиться і буквально там через годину зовсім тухне. Тому я і замінив тут всі елементи. Зараз начебто працює. Ну, в принципі, завдяки оцій ось розв'язки, особливо зараз це нікуди примінити. Ну і щодо павербанків. Цим павербанкам років десь з 8, щонайменше. Тут я вже також замінив акумулятор, бо він роздувся так, що виламало ось цю задню кришку. Тут зараз акумулятор на 4000 мАч. А був, ну, не на 10 тисяч, там щось 8, здається, було написано. Тут ось також акумулятор починає роздувати. От видно, деформується. Потрібно, мабуть, буде зіграти на опередження, замінити, бо тут ось сонячна панелька, щоб її не пошкодило. От. Щодо цих пауербанків, в чому їх особливість? У них є вмонтований ліхтарик. Два рази натискаємо і світиться ліхтарик. От тут. Також два рази натискаємо, світиться ліхтарик. Ці ліхтарики, у них вони можуть живитися, ну, мабуть, тиждень чи 2 тижні безперервно це світити. На оцих, що тут, тут акумулятор на 2500 мАч, тут був на 8, але доволі всажений. Коли після одного із масштабних обстрілів у нас декілька днів не було світла, цього ще в мене тут в будинку не було, купив гірлянду з USB роз'ємом, то гірлянда, що від цього пауербанка, що від цього, світила на протязі, ну, це десь 3 годин. Потім пауербанк був повністю висаджений в ноль. Так, вона трішки більше площі нею можна освітити, але от проблема в тому, що тільки декілька годин вона працювала. На цих ліхтариках ми залишали включеними на цілу ніч, навіть одна бубочка не висаджувалась. Я його не заряджав, буду розганяти акумулятор, висаджу повністю, потім тільки буду заряджати. Оцей, як просто для підсвітки, доволі вигідний. В чому? В тому, що оця панелька, вона заряджає сам акумуляторний елемент. Якщо використовувати тільки оцей ліхтарик, то, можна сказати, оця батарея вічна. Покласти на підвіконня, коли світить сонечко. Головне, щоб не під прямими сонячними променями, бо коли нагрівається сонячна панель, тут же ж до неї приклеєний всередині акумулятор, нагрівається акумулятор. І може сам акумулятор, ну, трішки бахнути. Тому кладемо на підвіконня, де немає прямих сонячних променів. І тут ось загорається зелений світодіод, і акумулятор заряджається. До того, як підключив до нього гірлянду, я його ні разу не заряджав. Так, щодо місця положення акумулятора, от, раджу його ставити в нежилій частині будинку. У мене він стоїть в прихожій біля дверей, тому що будь-який акумулятор, обслуговуємий, необслуговуємий, кислотний, як у мене, чи гелевий, вони генерують випаровування. Навіть у гелевих акумуляторів всередину заливається кислота. І під час роботи розрядки акумулятора, і тим більше під час його зарядки, по-любому вивільнюються оці випаровування кислоти акумуляторної, які, ну, на людський організм в довгостроковій перспективі діють не дуже добре. Тому раджу ставити, але й не на самому холоді, бо тоді акумулятор сам по собі буде розряджатися. У мене от тут ось двері, це двері вже на вулицю. Тобто період, коли вони відкриваються, тут гуляє повітря, якби провітрюється. Ставити акумулятор там, де люди тим більше сплять, ніяк не можна. Краще протягніть там якийсь подовжувач, як я ось показував, і до того вже підключайте там підсвітку чи зарядку. Це ось у мене ось така збірка, на всякий випадок, там для підзарядки телефона на 2 ампера зарядне. Тут не робив запобіжника, тому що ці зарядні їм до фонаря. Що якщо є, нема запобіжник, вони при неправильному підключенні згорають моментально. Там запобіжник навіть не встигає зреагувати. Під ці зарядки головне притримуватися розпіновки правильної.
На бока йде мінус, на цей центр йде плюс. І ніяк. Якщо переплутаєте, вона моментально згорить. Тут запобіжників немає. От, як би це не казалося. А на тих зарядках навіть де є, від тих запобіжників нуль користі, бо згорає, бо швидше, ніж цей запобіжник, згорає отут ось плата. Там якось преобразователь, чи як воно називається. Тому ось таке невеличке відео. Дякую всім за увагу. Донатьте та вірте в ЗСУ. Зберігайте в своїх серцях світло. Цю руську темряву Україна обов'язково переможе. Всім дякую за увагу. До побачення.